Привіт! Це програма «Навколо світу» і я її ведуча Русоловська Аліна. Сьогодні у нашій програмі ми дізнаємось про озеро Байкал і Мертве море. Отже, озеро Байкал знаходиться у Російській Федерації. Це озеро вважається найглибшим прісноводним озером світу. Площа басейну озера Байкал дорівнює п'ятсот п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних, що дорівнює площі усієї Франції. Вік цього озера від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти мільйонів років. Середня глибина озера Байкал становить шістсот тридцять метрів, а максимальна тисяча шістсот тридцять сім метрів. В озеро Байкал впадають більше триста тридцять шість річок, а витікає лише одна річка Ангара. Озеро Байкал містить у собі тільки сто міліграмів солі на один літр води, отже, цю воду можна пити. Далі я вам розкажу про Мертве море, яке є найсолонішим природним озером світу. Грецький вчений Пуазаніс дослідив першим ці води. Назва Мертве море – це не перебільшення. В ньому міститься надзвичайно великий вміст солі, і через це він не дає змогу жити всім формам життя. Соляні залишки солі нагадують велике полотно художника-абстракціоніста. Деякі люди кажуть, що на Мертвому морі неможливо потонути, і тому можна лягти на поверхню води і читати газети. Отже, мої глядачі, до побачення і до наступної програми.